Всім привіт, добрий ранок. Зараз у нас міні-подорож без дітей. Подорож у нас недалеко в Хмельницький. Їдемо в автосервіс Хюндай, тому що в нас автосервіс поганий, потім Ілля розповість чому. У нас якась така там ситуація, вони дуже довго роблять. По-перше, погано роблять, а по-друге, дуже довго роблять. Машину можна привезти зранку, забрати чуть би не на наступний день або вечором. Дуже довго чекати. Нам швидше поїхати в Хмельницький, зробити там і повернутися назад. Ми вже скільки раз перевіряли, це реально скоріше і краще, тому що вони за один раз це все зробили, а не розтягується все на дуже багато часу. І не потрібно туди-сюди тисячу раз їздити. Тому їдемо в Хмельницький, діти по своїм справам, а ми з Іллею прокатаємось. Точніше, Ілля їде, бо це йому потрібно в сервіс, а я їду так от з ним прокататися. Просто поподорожувати, тако от на час, на півтора, в одну сторону. Їдемо. Шуля, доїжджаємо до Хмельницького, розказуй ситуацію, чому ми приїхали сюди. <laughs> Що в тебе з тим Хюндаєм?
Було це вже досить давно, як рік може назад. Ні, роки два назад. То, що вони довго роблять, це одне, що ти приїжджаєш, кажуть, в 9 почнемо робити, починають в час-два.
Це про Вінницький ти це розказуєш, да.
Але трапилась така ситуація. Їду, їду, і машину вправо тяне. Руль вправо повертає постійно. Тобто, ну, проблема. Приїхав туди, подивились, ні, у вас все нормально. Я кажу, ну що ж, ну, це така динаміка машини. Кажу, яка динаміка машини? Кажу, ну, де спеціалісти, де що? Коротше, це довго дуже тягнулося.
Скільки рік, мабуть, да, десь це все було?
Ну, близько десь так. Це вони мені кожен раз розвал робили, але не помагало. Потім вже мені амортизатори замовили по гарантії. Але я вже знав, що ну, воно не впливає на це, що руль просто, ти коли їдеш, він падає вправо і все.
Короче, я десь рік до них їздив, бо це ж офіціал, до других там не може, да.
Машина в тебе на гарантії, да, щоб сразу сказати.
І, коротше, потім мені кум каже: слухай, їдь, а він завжди в Хмельницькому обслуговується. В нього Шкода, він завжди в Хмельницький їздить, хоча в Вінниці є. Поїхав я, робили мені рейку рульову, дивилися. Чи поїхав я в Хмельницький, вони подивилися, кажуть, так, дай нам пару хвилин. Загнали машину, проходить 13 хвилин, каже, перевіряй. Я виїжджаю, все ідеально. 13 хвилин це зайняло, 13. Вони просто збили руль на ноль, виставили розвал і все ідеально.
І до сих пор все ідеально, да?
Але, і до сих пор все ідеально. Але був нюанс. Коротше, почав мене заклинювати руль. Тобто, наче ходунком, ну, повертаєш, він заклинює. Виїхав знов в Хмельницький, вони розібрались, подивились, кажуть, це у вас з рейкою рульовою. Як був у Вінниці, мені хотіли щось там і розкручували, дивились. Коротше, вони поламали мені рейку рульову, але, слава Богу, в Хмельницькому хлопці хороші, по гарантії мені її замінили. І після цього стало все ідеально. Тому я в Вінницю більше ніколи, ніколи в житті на сервіс не поїду і вам не раджу. Хочете щось, щоб швидше було, бо по часу однаково, плюс вони роблять знижки. Там мені, я думаю, що хто там не з Хмельницького, і воно виходить плюс-мінус там на, якщо ТО робити, плюс-мінус так же, як там ви будете в Вінниці робити. І це не перший в мене случай з вінницьким сервісом. До цього в мене була Елантра, така ж сама ситуація була. От, і довго до них їздив, поки, коротше, вони через півроку мені її зробили, що там була проблема. Зараз, ну, просто все ідеально працює, все їздить, і Хмельницький forever. От на рахунок сервісу, це не тільки Hyundai, це і Шкода. От, по іншим я не можу. Ну, по Kia вроді би в Вінниці, от у Аліни була Kia, вроді би нормально було. Тобто там менеджер, да, це менеджер, ну, хороший.
Ну це з Hyundai щось там, да.
А з Hyundai там чекати, це тако приїхав, і ти півдня можеш просидіти, і потім, можливо, твою машину заберуть. Можливо. А можливо, скажуть, ой, ми не встигаємо, а вона ще знаходиться в другому краю світу Вінниці. І, коротше, воно того не варто. Це ми зараз прийдемо в Хмельницький, тут дуже смачно готують.
О, зараз покажемо, де ми їмо тут.
Багато автосалонів. До речі, хотів подивитися Санта-Фе новий. Я його бачив, але Вінниці.
А що це? Тут такий салон, звісно, але зайдемо подивимось. Хай.
Да, але може є, подивимося. Да, по Hyundai тут село, але можуть замовити швидко, причому, ну, непогану знижку роблять.
Ми вже доїжджаємо.
Щас покажемо. Це така от проблема іменно з цим сервісом хюндаївським, вінницьким. У мене була ситуація, вони коли продавали машину, якось зламали вушко від такої пластикової штуки, що на лобовому чіпляється, де стоїть сигналізація. Вони її поламали, як виявилося, ще коли машину продавали, якось вони її приклеїли, але було жарко і клей відстав. І я їду, і в мене цей пластик просто відпав, а це нова машина, її ще року нема. Ми приїхали туди, з Іллею записалися на 9 ранку, привезли машину, а ми живемо в іншому краю міста. Ми поки що їхали туди, це ще по окружній їхати, ми ще 40 хвилин їхали. Поки приїхали туди на 9 ранку, ми машину забрали щось 3 чи 4 часа вечора. Дуже довго, в них ніколи нема часу, в них, навіть якщо ти записуєшся, все одно дуже довго чекаєш. Вони щось не можуть до толку зробити, тому швидше приїхати в Хмельницький. Я вам скажу, ми будемо їхати, мені треба вже ТО в машині робити, ми також будемо їхати в Хмельницький, бо нам по часу легше приїхати сюди, тут почекати той час, поки зроблять ТО, і поїхати тих 1,5 часа назад в Вінницю, ніж сидіти в Вінниці, привезти машину на 9 ранку і чекати до 6 вечора. Такий сніжок паде. А зараз чого ми приїхали? Тому що у Іллі чомусь не працюють задні парктроніки. Все було добре, все хорошо. Паркувався і перестали працювати. Тому приїхали цю ситуацію виправляти. Ми зрозуміли, що в Вінниці ми будемо з цими парктроніками, мабуть, виясняти ще півроку, тому вирішили, що нам швидше приїхати в Хмельницький. Тут сьогодні зараз все зроблять, і Ілля собі на робочій машині нормально поїде в Вінницю назад. Так, от сервіс Hyundai, тут же автосалон вон Шкода. По цю сторону якісь продукти новострой, мийка. І ось це кафе, яке ми завжди приїжджаємо і тут їмо. Тут, до речі, дуже-дуже смачно виглядає, таким маленьким, але тут все є. Все, що потрібно. Машина миється. Прикольно, що зробила, да, миєшся машину на мийці, он дивишся за машиною, і можна собі поїсти спокійно. Так з цієї сторони так само.
Тут все є по меню. Є якісь і варенички, і супи, і сніданки, і все інше. Зараз попросимо меню і вам покажемо.
Коротше, замовили каву і замовили чай обліпиховий, бо кухня зараз не працює. Ой, мені трубочку бере. Не працює тимчасово. А взагалі тут класне меню, класна була кухня, але зараз не працює. Грустно, да? Ми раді цього сюди майже їхали, щоб поїсти. Ну нічого, знайдемо друге місце. Попили чай, попили кофе, нічого не поїли, а так хотілося поїсти. Але будемо їсти хот-дожки на заправці. Ми ж поїхали без дітей, це ж така романтична пригода.
Не встигли ми тут довго побути, подзвонили Іллі, сказали підійти, там щось вияснити, тому що проблему знайшли, але треба її обсудити.
Коротше, Ілля зараз виясняє щось там, чи будемо ми чекати, чи не будемо, скільки нам по часу, бо дітей зі школи забирати. А тепер дивіться, що я побачила. Навіть є в автосалоні «Шкода», продається ось така пустишка. Прикольно, правда, скажіть? Для маленьких водіїв. Ілля, подожди, скажи мені, що там ситуація?
Ну нічого, треба знову їхати, бо там на цілий день роботи.
Коротше, ми нічого не зробили, бо на цілий день роботи треба знімати бампер, витягувати якісь там провода. Коротше, а що там перегоріло щось чи що? Неізвісно, да? Чи просто відійшло? Коротше, будемо їхати на моє ТО та й завеземо її на цілий день, оставимо. Добре, що не поїхали в Вінницю, бо так би нічого б не добилися. Ще би тиждень би рішали би, що там і що треба знімати. <laughs> Так що ось так, їдемо, зараз купимо ходошку, поїмо і їдемо назад. Ти записав мене на ТО? То приїдемо тоді на моє ТО, цю оставимо. Буде тоді весело, будемо їхати на двох машинах аж в Хмельницький. Ну нічого, тут недалеко. Якщо рахувати, що нам туди їхати до Hyundai нашого автосалону по окружній через всю Вінницю хвилин 40, а до Хмельницького щось там час 20, час 15, то лучше вже приїхати до Хмельницького.
Дякую.
То в тебе ж безплатні ходоги. <laughs> Йдемо. Вілі безплатні ходоги, йому Вог надарив. Зараз будемо використовувати. Опана.
Фірмовий чай обирайте і зліва ставте стакан.
Фірмовий чай?
Так. Стакан зліва ставте.
Бачиш, як я чай не купляю і навіть не знаю.
Взяли хот-дог та журавлиновий чай і тепер вже будемо їхати додому.
Ой, який сніжок гарний йде, аби ще не таяв, взагалі було б красиво. Приїхали вже в Вінницю, тут все тає, сніжок протримався недовго, ось моя маленька машинка стоїть. Чекає мене, а зараз поїдемо забирати Маркушу. Добрий день. Давай, школяр, відстьобуйся, пішли.
А тепер переключимося з вами у наступний день. Сьогодні ми будемо святкувати день народження нашого Лавруші. Йому 4 рочки, вже дорослий хлопчик. Вирішили святкувати не в шалаші, не в ресторані на 100 чоловік. Вирішили зробити все по-домашньому. Ми сьогодні просто його привітаємо, подаруємо йому кульки, подарунок, те, що він хотів. Потім сходимо з дітьми в дитячу кімнату. До нас приїхала Влада, тому візьмемо Марка, Владу і Лаврушку. Підемо в дитячу кімнату. Вони там всі від душі відірвуться. Приїдемо додому, прийде вечором бабуся з дідусем і моя мама, їхня бабуся. Вона живе в Вінниці, а дідусь з бабусею приїхали з Німеччини в гості. Тому вони прийдуть також до нього, він ще їх не бачив, вони тільки приїхали. Це буде йому такий маленький сюрприз також. І будемо просто святкувати вдома. Замовили тортик, посидимо, відпочинемо. А святкувати з друзями він уже буде через день виходить, тому що він буде святкувати в садочку. В садочку так прийнято замовляти аніматора. Це, в принципі, дуже класна ідея. Діти там святкують, вони відриваються, вони дружать, це класно. Тому замовили дітям аніматора, замовили ще один тортик, Лавруша понесе подарунки, також йому подарують подарунки, бо в нас також так прийнято, він дарує від себе подарунки, імениннику дарують подарунки. Тому він буде задоволений, я вже впевнена, тому що день народження в садочку у нас дуже круті, дуже класно роблять. Тому там він відсвяткує з друзями, а сьогодні просто ось так ось по-домашньому. Тому давайте я покажу, як це все буде проходити, щоб це залишилося нам на ось таку от згадку про його ось цей чарівний день, коли йому виповнилося 4 рочки, тому що хлопчик вже дуже-дуже дорослий. І як він каже, нікому не кажи, що мені зараз 3 роки, от як йому було. Каже, кажи, що мені 6, тому що я дуже дорослий. До 6 ще поки не доріс, але все попереду. Зато вже є 4 рочки, тому погнали з нами святкувати. Ілля поїхав, привіз от кульки, зараз буде їх діставати. Лавро мав спати, кульки мали приїхати раніше, але щось поки одне інше. Лавро, як відчув, що йому потрібно встати раніше, встав, а кульок ще немає. Але Ілля вже поїхав, зараз привезе і буде йому маленький сюрприз. Точніше, вже привіз. Вони ще не розсейкалися, знаєш.
Що, передували ще шарика?
А?
Перенадували ще шарика?
Да.
Поможи мені. Поможи, кажу мені.
На, тобі надо з Марком до логопеда. Лежи. Лежи.
А хлопушку ти купив?
Да.
А?
Да.
Золоту рубі?
Ні, синій. Там очі дергають.
Так, чекай. Давай, мені не киди. Давай. Залітай. Залітай. Вон туди. Ти пройшов мимо. Ого, покажи. Є! Рви. Таку ти хотів? Пожарну? Ні?
А?
Яку? Яку? Що як в мультику? Бери четвірочку. І як треба пригати? Є! Ого! Лаврентій. Давай. Угу. Получається? О, так, все круто те получається, що це ні? Піднімай, піднімай ще. Класно. Ти довольний? Ти їдеш святкувати? Куди ти їдеш святкувати, розкажи. Куди?
Детскую кімнату.
В детську кімнату, молодець, їдемо. А ти куди їдеш? Святкувати? Хорошо. Випригуй, пригай! А як ти в дитячій кімнаті будеш пригати, якщо з машини не можеш випригнути? Давай. Опа, пригай. Туф, ого, пішли. <laughs> Опа, чекай, будемо роздіватися. І Владу з Марком чекай. О, диви, ще нікого нема, бачиш, кімната пуста.
Ви будете до 6 години?
Дивіться, клас. Все, біжіть веселитись. Ось такі тут коктейльчики роблять, звісно, не дитячі, але дивіться, є ванночка, колись такий пила в Львові. Він був дійсно як мильна вода. А цей навіть не знаю, який на смак, тому що не пробувала.
Люблю приходити в дитячу кімнату з самого ранку, нікого немає, все пусто.
Давай, вилазь, ні? Не хочеш? Марк, де? Я не знаю, зараз знайдемо. Вилазь наверх і подивишся зверху, може побачиш, де він. Давай, давай, Лаврентій.
Класно, що у дітей зараз є ось такі кімнати, де можна так кайфово полазити, попригати, бо в моєму дитинстві не було ось таких от, звісно, ніяких вулканів іграшкових. Була тільки куча якогось болота, на якому ми всі пригали. Але, думаю, це у всіх так.
Дивіться, який, попробуй.
Смотри, Марк, де ми.
Бачиш? А роби.
Диви.
Попробуй. Ну і що? Вкусно чи ні? <laughs> Лаврентій. Ну, як, вкусно? О, <laughs> доброго дня.
Не п'ється. Не п'ється.
Зустрів друга? <laughs> Давай, Марк. Вкусно? Да.
Да, вкусно їсти, но не п'ється.
Не п'ється?
Да.
А чого воно не п'ється? Давай ви.
Проблема, диви.
Бачиш? Ой, я в мед влізла.
Диви чого?
Диви.
Диви ложку.
Чого? А, зломана трубочка?
Замовили ось такий тортик гарненький. І зараз вияснимо, чому у нас коктейлів не п'ється через трубочку.
Так так.
Лавру сьогодні нереально пощастило, він зустрів свого одногрупника з садочка, тому вони вже тут граються, бігають, пригають і їм дуже-дуже весело. В Вінниці багато дитячих кімнат, але мені здається, що ось ця найкраща, тому що тут більше таких класних розваг для дітей, але завжди тут в обід стільки людей, просто неможливо дихати. Тому тут з Вінниці рекомендую сюди приходити з самого ранку, бо пізніше збереться дуже багато народу.
<laughs> Покажи, куди татуїровку зробив. Оце ти молодець. Помахай мені, покажи, який ти крутий. Пішли.
І я також свої квіти отримала. Зараз повернулися додому і будемо готуватися до домашнього свята. Ілля зробив ось таку <laughs> фотозону, можна так сказати. Таке ось привітаннячко. А сам поїхав забирати тортика, а ми поки чекаємо на наших бабусь з дідусями.
Раз, два, три. Задувай.
А йому напугали аж. Почти получилось. Давай, ого! Все тепер в цих штуках зараз уберемо.
Достаньте, достаньте.
Зараз достанемо. Кусай, Лаврентій, тортика. Кусай, Марк, тортика збоку. Позабирайте ці штуки і кусайте. <laughs> Смачний.
А, ти все розчитав.
Позабирався з нього їсть.
Давайте, щоб він там був здоровий, щоб він вже жив в мирній країні вже з слідущого года.
Ура!
5 років вже точно було б мирно.
<laughs>
Подивіться. Все, багато не їж. Лаврінті, багато не їж, буде животик боліти.
Все. Кусай, Марк, вместе з ним збоку.
Вкусно, таке. Ага, запекло. Угу. Шампанське вже Да?
А тепер переключимося в дитячий садочок. Ось так всі святкують, відсвяткували цілий час з аніматорами. Тепер будуть їсти тортика всі і дарувати один одному подарунки.
Так, ну що ж, а тепер роби саме толчок.
Оце Лаврентію надарили в садочку, да? Стільки подарунків, просто капець. Лаврентій як прийшов, вийшов точніше з цим всім, то ми в шоці. Скільки дітки йому надарили, все його друзі йому надарили подарунки в садочку. Подивіться, що робиться. Оце в нас сьогодні розпаковка. Давай, Мам, залітай. Де ж допомагати Лаврентію? Що, Лаврентій, розкажи, ти задоволений своїм святом? Да? Що тобі запам'яталося зі свята найбільше?
Я хочу все.
Розкажи. Бачу шоколадки. Що тобі запам'яталося зі свята? Розкажи мені, що?
Аніматор.
Аніматори, що вони робили? Хто прийшов до тебе?
Бетмен, це Бетмен і чоловік.
Да. І що, круто було? Тобі сподобалось? А подарунки круті, ти і правда, друзі надарували.
Моя Марко не відома багі.
Що? Не віддасиш Ламборгіні, Марку? Ну, хорошо.
Наче оце моя, у тебе є своє? Де?
У хлопців тут розпаковка йде повним ходом.
Де вони?
Все порозкривали.
Вот, це Лего є, у мене взагалі немає.
Зараз все будемо розпаковувати. Бо хлопці на таке не згодні, да? Що треба по одній штучці все.
Де вони?
Щоб розтягнути задоволення на пару днів.
У тебе є одна Лего, у мене нема.
Хочеться все сразу відкрити.
То це моє буде Лего.
Кульки наші.
Да.
Як то машину?
Коротше, сьогодні займатися є чим у хлопців.
А в мене це
Зараз будемо складати.
У нас це лего зв'язане з лего.
На цій чудовій ноті будемо завершувати наше відео, а з вами зустрінемося вже в новому зовсім скоро. Тому бувайте!